Серце Діана Перейма. Тихенько і ясніш горить вогонь біля окопу того, що на тім кордоні. Над ним багато гріється долонь, якраз тримають місто в обороні. Лунають постріли, немов скажений грім. Бійці в руках тримають автомати, а десь далеко у кожного є дім, де плаче і чекає рідна мати. Відбились і затихли БТРи, та серце знову рветься на шматки. Приїхали бадьорі волонтери та дістають з автівки різні коробки. Харчі, дарунки, вовняні шкарпетки дістали і вручили як дарунок. А біля щотижневої газетки лежав дитячий, непростий малюнок. Боєць Андрій узяв його у руки. Там голуб намальований сидів. Якби ж цей птах забрав у хлопця муки, та, мабуть, вже б ніколи не злетів. Боєць згорнув, не кваплячись, малюнок, в карманчик, що на грудях заховав, бо цей такий простесенький дарунок йому про власну доню нагадав. Увечері бійців атакували, і бомбу у окоп їм хтось закинув. Чи зовсім юні хлопчики стояли, та з них ніхто, на щастя, не загинув. Андрій упав на бомбу своїм тілом, закрив собою побратимів він та крикнув рвучко голосом несмілим: "Бувайте!" І пронісся гострий дзвін. Солдати встигли вижити й сховатись, сиділи потім смирно в бліндажі. Не міг тепер ніхто вже засміятись, бо їх Андрій лежав вже без душі. А ви спитайте, як людина ладна себе принести в жертву за усіх? Коли війна, на все людина здатна, щоб берегти життя братів своїх. Бійці дивились на його обличчя і курточку тримали у руках. І хтось із них малюнок той помітив, де голуб, що літає в небесах. Один боєць узяв отой малюнок, сльозу солону витер зі щоки. Це був такий дитячий подарунок, та важко його випустити з руки. "Погляньте на ось цей простий малюнок", сказав і сів він на старе відерце. Життя не врятував йому дарунок, та він урятував хлопчині серце.